Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я вирішила прибрати ось ці свої петунії і на їхнє місце посадити хризантеми мультифлора. І так як в цьому році петунії у мене були червоного кольору, то і хризантеми також хочу посадити червоного кольору. І якщо вам цікаво, як я це буду робити, то залишайтесь разом зі мною і ми розпочинаємо.
В цьому році в мене було небагато сортів петуній, але петунії серія Opera Supreme були найгарніші, особливо ось ці червоні. Зараз вже середина вересня, а вони ще досить непогано виглядають. Та як не крути, петунії – це однорічні квіти, які рано чи пізно потрібно прибирати. От і я вирішила не гаяти часу та замінити їх на хризантеми. Прибирати петунії не тяжко, вони легко вириваються з ґрунту. Мабуть, буде важче прибрати ось ці шини, в які вони були посаджені. Тому що в цьому році я всі свої петунії саджала у звичайний ґрунт з городу. А він, звичайно, що дуже забитий, особливо зараз. Але нічого, заради краси та чистоти в своєму дворі я готова на все. Мені зовсім не тяжко. Навпаки, я від цього отримую задоволення. Так що якось так. Після того, як я прибрала шини, залишилось чимало землі. І весь зайвий ґрунт я прибираю, щоб все виглядало гарнесенько і рівнесенько. Звичайно, що можна було б залишити шини і в них посадити хризантеми, але мені здається, що без них буде набагато краще, ніж з ними. Ну і заодне я вирішила також прибрати сальвії, хоча вони виглядають досить непогано. Але якщо я щось вирішила зробити, то так воно і буде. Як то кажуть, назад дороги немає, так і в мене. Ну і тепер переходжу на свої головні конструкції, тобто на гірки, які я зробила для того, щоб петунії виглядали красиво, а не просто плелись по рівній землі, наче коврик. І ви знаєте, всі мої хвилювання були зайвими з приводу того, що піде щось не так, що петунії можуть пропасти або не виростуть так, щоб закрити цю гірку. Петунії мене ну просто дуже порадували, тому що все було саме так, як я собі уявляла на початку травня. Ви тільки подивіться, які ці петунії здорові. У кожного кущика дуже великі пагони. Не знаю кому як, але мені дуже сподобались петунії серії Opera Supreme. Вони неймовірні.
Ну і тепер, коли прибрала на цій стороні петунії, переходжу на іншу сторону і роблю те ж саме.
Ну і тепер треба прибрати агроволокно, яким були застелені гірки. Агроволокно було потрібно для того, щоб не росли бур'яни під петуніями і щоб було чисто, коли я їх поливала. Я вже говорила, що в цьому році всі свої петунії саджала у звичайну землю з городу. В ґрунт нічого не добавляла. Я маю на увазі торф, агроперліт та інші домішки, які б зробили звичайну землю більш пухкішою, для того, щоб петунії краще розвивались. Але петунії, як бачите, досить добре себе відчували у звичайному ґрунті з городу. Тепер прибираю зайву землю, яку так старанно возила з городу навесні. Ну, але час летить, все змінюється. Минуло літо, і сезон петуній закінчився. Тепер на цьому місці будуть панувати хризантеми. Ось так у мене вийшло, коли прибрала петунії і все добре розрівняла. Ну і тепер настав час саджати хризантеми мультифлора. В тому році у мене тут були хризантеми помаранчевого кольору. То був ранній сорт хризантем. В цьому ж році я вирішила посадити хризантеми червоного кольору. Але це пізній сорт, вони ще не розквітли, але бутонів дуже-дуже багато. До речі, хризантеми я вирощую сама на своєму городі. Потім частину хризантем висаджую у своєму дворі, а частину продаю.
Хризантеми саджати досить легко. Коренева система у них невелика, так що не потрібно робити великі ямки для посадки хризантем. Головне не забувати їх поливати. Ну і тепер хочу показати вам кінцевий результат. Уявляю, як буде гарно, коли хризантеми розквітнуть. Це буде щось неймовірне. Ну а поки що потрібно трохи почекати. Саме головне, щоб раніше часу не стукнули морози. Ну, ось таку роботу я зробила в нашому дворі. Надіюсь, це відео комусь з вас сподобалось. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!